Новини обласного спорту про командні види сьогодні у випуску. В студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. Рівненська перестрілка не на користь СумДУ. Футзальний колектив університету після двох перемог в екстралізі значно покращив свої шанси на потрапляння у плей-офф. Втім, аби довести справу до бажаного завершення, підопічним Песоцького було необхідно чіплятися за очки у виїзному матчі проти Кардинала Рівне. Але виконати це завдання студентам у їх нинішньому стані, як виявилося, було неможливо. Гості з Сум горіли нуль три вже після першого тайму, і це було реальним відбитком ситуації на майданчику. Гостям вдалося відзначитися аж чотирма забитими м'ячами по перерві. По разу забивали Довгополов, Петраков, Бурдюх і Ганжа. Щоправда, не мовчала й атака Кардинала, який все ж довів матч до заслуженої перемоги вісім чотири.
У нас м, не получилось э, той целостной игры в четверках, и э, был- были видны те ошибки, которые нам в тактике очень надо много работать. Э, То есть э, цельной игры не получилось в четверках, и вся команда э, плюс э, по игре, когда уже мы пропустили в начале, конечно, тяжело было, э, психологически были надломлены, и как бы результат игры э, был ясен, только не ясен был итоговый счет в целом.